В цьому відео ми розповімо про справу Павла Кириленка. Я думаю, що для вас він відомий як колишній очільник Донецької обласної адміністрації, і саме про цей період його кар'єри ми поговоримо. А також про те, як його сім'я змогла купити елітну нерухомість на 70 мільйонів гривень. Про суд, розслідування та про майно сім'ї Кириленка у відео далі, а ви напишіть, чи стежите за цією справою. І почнемо з його біографії. Павло Кириленко керував Донецькою обласною військовою адміністрацією понад 4 роки з літа 2019-го. Перед тим він був на посаді військового прокурора Ужгородського гарнізону. Торік Зеленський підписав указ про звільнення Кириленка з посади керівника обласної військової адміністрації. Вже наступного дня Кириленко обійняв нове крісло голови антимонопольного комітету. Отже, Павло Кириленко підозрюється в незаконному збагаченні на понад 56 мільйонів гривень, а також у декларуванні неправдивої інформації. Кримінальне провадження розпочали в березні цього року. Це сталося після розслідування, в якому журналісти програми «Схеми» показали різницю між задекларованими заробітками Кириленка і майном, яким володіють найближчі його родичі. Приміром, дружина Кириленка придбала елітне майно в Ужгороді, Києві та області на 70 мільйонів гривень. У самому розслідуванні він пояснював, що майно купили на заощадження сім'ї дружини, які займалися підприємництвом, зокрема, вдало продали акції заводу ще в 1997 році.
Родичі і моєї дружини, вони родом з Донецької області, займались вони підприємницькою діяльністю. Так сталося, лишили вони майно своє на території Донецької області, але були певні активи, і в тому числі і у виді акцій, сертифікатів підприємства. Це «Стирол», який ще працював.
Втім, у розслідуванні журналісти наводять офіційні дані про прибутки сім'ї, і вони зовсім не співставні з вартістю житла. За даними слідства, перебуваючи на посаді керівника Донецької обласної військової адміністрації з 2020 до 2023 року, Кириленко придбав 21 об'єкт нерухомого майна та один люксовий автомобіль, а права власності зареєстрував на родичів своєї дружини. Кириленко ці звинувачення відкидає.
Це наразі обґрунтовано, що ані письмових, ані усних доручень мною не надавались, а також вчинення, я про це вже казав, будь-яких інших конклюдентних дій, тобто дій, які Мали би на меті досягти і вчинити ті дії, вибачте за тавтологію, і мати на меті придбання майна, мною не вчинялись. Більш того, що я, починаючи з 2019 року, з липня 2019 року по вересень 2023 року перебував в іншому регіоні, а особливо з 2022 року, з моменту повномасштабного вторгнення, я практично не виїжджав з території Донецької області за виключенням короткострокових відряджень.
Раніше прокурори клопотали відправити Кириленка під варту з можливістю застави у понад 120 мільйонів гривень. Проте на сьогоднішньому засіданні суд відмовив у задоволенні клопотання САП і встановив заставу в розмірі 30 мільйонів 280 тисяч гривень. А також зобов'язав Кириленка здати закордонний паспорт, носити електронний браслет, перебувати в межах Києва, не спілкуватися зі свідками і прибувати до прокурора за вимогою. Натомість прокурори САП не погоджуються з таким рішенням суду та будуть подавати апеляцію. Сам підозрюваний в незаконному збагаченні Павло Кириленко у коментарі Суспільному повідомив, що продовжує виконувати обов'язки голови антимонопольного комітету і на час слідства його від роботи не відстороняли.